Тут допоможуть. Громадська організація «Захист – об'єднання волонтерів» відкрила перший у Хмельницькій області ветеранський простір.
В нас буде працювати мультидисциплінарна команда з кейс-менеджером. Тобто кейс-менеджер – це та людина, яка має в першу чергу налаштувати контакт з нашою цільовою аудиторією, чи це родина, чи це ветеран, зробити скринінг, моніторинг так званих запитів, виявити всі справжні запити і направити до того чи іншого спеціаліста, щоб ці запити закрити, відслідковувати динаміку, закриття цих запитів, успішність і таким чином провести до кінця нашу цільову аудиторію, до того моменту, поки він повністю реінтегрується уже в цивільне мирне життя.
Раніше військовим у відставці або членам їхніх родин доводилося проходити психологічну реабілітацію у різних місцях із різними спеціалістами. Тепер у єдиному просторі. Тут облаштували кілька зон: приміщення для індивідуальних та групових тренінгів і консультацій, відпочинкову кімнату, дитячу. Це дуже зручно, каже пані Олеся, дружина й мати військовополонених. Вона вже півроку працює з психологом. Зараз може відвідувати консультації частіше, бо є де і з ким залишити маленького сина.
Це дуже-дуже зручно. По-перше, діти не залишаються вдома одні, ти спокійна, спокійно тут приводиш себе в моральний і психологічний свій стан, а діти тут в надійних руках, ти знаєш, що з ними все добре.
Пані Тетяна також дружина військовополоненого. Вірить, невдовзі зможе побачити і обійняти коханого чоловіка. Тож вчиться допомогти йому стабілізувати психоемоційний стан після повернення додому.
Як ми всі думали, вони повернуться, ми все перекинемо на них, всі, все, прийшов спаситель всіх наших проблем. Але ні, так робити не можна буде. Треба буде, йому треба буде підтримка, йому треба буде адаптація. І я сподіваюся, що я з цими навиками допоможу йому скоріше повернутися до соціуму.
У ветеранському просторі створили затишну атмосферу. Окрім психологічних тренінгів, проводитимуть розмови у колі сім'ї, колег. Для цього облаштували відпочинкову кімнату із міні-кухнею.
Ми тут можемо готувати все. Борщ, суп, другі, треті, компоти варимо. Ми годуємо тут всі, хто є на базі. Ветерани, військові, хто приїжджає за потребами, плюс В П О.
Сюди може прийти кожен. Тут є психолог, тут є реабілітолог, тут є комунікація, тут є ветеранський кейс-менеджер, який, по суті, як сканер сканує проблематику, а далі вже працює зі структурними підрозділами міської ради, працює з психологами, визначає потребу реабілітації, там, гуманітарної допомоги і так далі. Саме формат простору, хабу, він є найбільш ефективний. Тому це в такому форматі, от в таких об'ємах, по суті, це такий перший важливий крок.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.